Вітаю! Мене звати Анна, і сьогодні ми розглянемо одну з найпопулярніших тем – українська лайка. Власне, обговоримо не ті вислови, які ви могли бачити на парканах, чи чути на стендап-виступах, або читати у творах Леся Подерв'янського. Ні. Мова йтиме про ті лайливі слова, які притаманні суто українській. Варто зазначити, система української лайки ґрунтується геть на інших засадах, аніж лайка московська, оскільки там образливі слова сексуалізовані, пов'язані зі збоченнями. Натомість для українського народу одна з найцінніших чеснот – це чистоплотність, чистота і порядок дому, господарства. Тому значна частина української лайки пов'язана з екскрементами і брудом. Також суттєвий прошарок лайливих слів стосується нечистої сили. Оскільки українці здебільшого релігійні, то почути на свою адресу недобрі побажання з чортами і бісами було неприємно. Історично для українців притаманно лаятись віртуозно, інтелектуально. Згадаймо, як красномовно писали лист запорожці турецькому султану. Шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш, самого Люцифера внук, вірменська свиня, подільський кат, московський злодій, самого Гаспида байстрюк. Іван Франко не цурався в малій прозі використовувати слова «бовдур», «байстрюк», «підсвинок». Герої творів Карпенко-Карого кажуть «суписе клятий», «луципір», «чорт», «химера». Не менш яскраво виглядає лайка у п'єсі Старицького «За двома зайцями». Нехай її курка брикне, хай її лунь вхопить, хай її п'ятниця свята покара, холера на її голову. Лаялись і українські філософи. Ось такий вислів можна побачити в байці «Вітер і філософ» Григорія Сковороди. Трясця – один з найпопулярніших виразів. І ви можете його зустріти, зокрема, в усмішках Остапа Вишні. Вживав лайку і Михайло Стельмах. А щоб тебе їздило вздовж упоперек ще й навскоси? А ось гарний приклад від Євгена Гуцало у творі «Єгипетський гусак». Навіть у дитячій літературі можна помітити характерні українській мові образливі вислови. Читали Тореадорів з Васюківки? Це фрагмент, коли сеньор Кукуруццо хотів чкурнути з дому на якийсь безлюдний острів. У сучасній літературі неординарна лайка зустрічається рідше, але все одно є. Ось приклад з рекреацій Андруховича. Отже, українська мова багатогранна, особливо в площині експресивно-емоційних висловів. Тож збагачуйте свій лексичний запас і краще використовуйте не запозичену російську лайку, а самобутні українські слова. Бажаю яскравого друку разом з Lucky Print і до зустрічі в нових відео!